Ну, і він не забагався. Він ходить. Це друга часть.
Як цей.
Всім привіт! Це друга часть Вражених друзів. Ну, як ми їх навіть не знімали.
Це перша часть, алло.
Ну, в принципі, да, тепер часть ми їх навіть не знімали, да. Я зачем сказав другу часть? Давай, переворачуй вже. Быстріше анімація скіпайся. О, молодець. Давай аварію, быстріше, быстріше, аварію, быстріше, аварію, быстріше.
Нафіга він просто нам поміняв, щоб ми туди поїхали?
Ну, бо він злодій, він нас хоче превратити в нових монстрів.
І взагалі, а як автобус не міг замітити, що там збоку колесо, якщо не там збоку? Я не розумію, то колесо видно було з 2 метрів.
Може, у нього були проблеми зі зрением. Може, у нього були проблеми зі зрением.
З двох. Колесо було видно з 2 мільйонів метрів.
Та послухай, може, у нього було погане зрение, а він очки забувся.
Як він міг? А, тепер понятно.
У мене зараз скоро зламається.
За мною. Це моє все, все. Все, що думав забрати?
А, ти більше що забираєш, е?
А, тихо. Тебе зараз сожруть.
Нет. Что такі кубики?
Ти вмієш за цей, щоб не видно, коротше, було. Чорний екран підписчикам робити.
А, да. А зачем це тобі?
Ну просто мій нік можеш замазати і твій, щоб нас не знали.
Так то наоборот нам лучше.
Кстати, оце кубик.
Так то наоборот нам лучше, якщо вони розпізнають.
Розкриємо свої нік на 1000 підписчиків.
А я вже свій розкрив.
Ладно, зато мій закриєш. Коротше, оце треба вирізати.
Ну, взагалі то я твій нік бачу. Не буду я твій нік замажувати.
Чого?
Ну, ти розумієш, коли ми будемо грати якісь.
О!
Послухай, коли ми будемо грати в Toilet Tower Defense, то нам стільки юнітів передадуть по почті, коли я буду прям популярним.
Коротше, я можу забагати його. Я можу його забагати. Ти готовий, щоб я його забагав?
Давай.
Коротше, Давай сюди йдемо. В стінку йди.
А ти де?
Алло, куди ти йдеш? Короче, іди в коробку і показуй підписчикам, як його можна забагати. І ще, щоб розробники, скажи, щоб ну, подивились. Попробуй. Щоб в коментарях написали розробники.
Як ти його забагаєш?
Короче, іди в коробці около мене, я за дверю. Короче, побачиш, як я його забагав.
Ну, скільки?
Подписчикам покажеш. Короче, тобі треба много моментів вирізати.
Чого?
Ну, я ж тобі казав.
Чого мені треба много моментів виріжати?
Перше, це із-за тої гри, то, що я сказав, камеру вирубай. Короче, другий момент за оце, там, короче, нік не показувати.
Не А вот.
Оце теж вирізати і.
Чого мені твій нік не показувати?
Та ні, показувати, просто вирізати про те, що ми говорили про нік.
А, окей.
Ну і ще якщо щось таке странне побачиш, теж це виріжеш.
О, тут фіолетовий, кстати.
І оце теж виріжеш.
А як ти його забагаєш?
Іди. Іди собирай ці кубики. Короче,
Ну, і він не забагався. Він ходить.
Він розбагався, який він забагався.
Так він розбагався, мусить бути забаганим. Опа, плюс два.
Чи він ще забаганий?
Я два кубика взял.
Він ще забаганий, да?
Я просто буду вечно в коробке.
Интересно, як создавались Радужные друзья 2?
А як вони создавались?
Угу.
Да, я знаю. Я знаю.
Короче, він десь около мене. Він десь около мене, він около мене.
Дивись. Як вони создавались?
Я його бачу.
Як вони создавались радужні друзі? Був безумний учений, була дівчинка з зеленими волосами, був пацан в синій кофті. І було багато ще, багато, багато ще кого.
Все, я його багаю ще раз.
І він їх по своєму цвету кольора, то що в них було, превратив в то.
Я його ще раз забагав.
Що?
Він тут робить гіпноденс, тут, тут, гіпноденс, тут, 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 тут.
Гіпноденс, гей, гей.
Він тут брейкданс показує. <laughs> Коротше, знаєш, як цей баг працює? Типа ти йдеш на край, і він не може тебе достати. Ну все. Ну він тут вертиться. Около мене. О, ніфіга собі. Хоч брейкданс показує. Хоч підписчиком покаже, як він брейкдансить.
А де він?
Я вмію багато монтажа. Замилювати лице, щоб вона за лицем йшло. Запікувати. Замахувати. Ну і все, то що я можу. І ще щось можу. А чо?
Зараз я підписчикам покажу, як він брейкдансить. Я там взагалі знайти не можу.
Ні.
Постараюсь зараз тебе знайти. О, я вже біжу до тебе. Да, я вже біжу до тебе.
Так. Коротше, він коли іде від мене, коротше, він опять замічає мене. І ще раз іде до мене. Зараз буде гіпноденс.
І. А, він не конектиться. Оп. Реально дальше.
О, наконец-то ты наконец-то. Вот это был, конечно, дэнс.
Подняли. Подожди.
Давай ищи, ще один кубик остався. Давай ще нам один кубик остався.
Я пришел.
Нам один кубик остався, давай ищи. Може, він тут? Я тут. Та де він? Це він, да? Ти знаєш, де остатній кубик?
Можеш ти йти багати, а я буду цей.
Я багати?
М?
Тільки зараз я до тебе прийду. А, я знайшов. Я вже на його знайшов, вже не треба. Знайшов, мені вже не треба.
М. Він мене вбив.
Ну, все, я без тебе тут довго не протягнув, в соло скучно. Ну, в соло скучно.
Давай другий попробуємо пройти.
Другий? Ні, другий ні. Я пройшов. Спасибо.
Молодець. Друзі, якщо ви наберете на цьому відео 100 лайків, то ми випустимо другу часть ігри Радужні друзі.
Да, того що я вже реально задовбався чи відео на сьогодні знімати. Скоро буде тільки останнє відео, то що я вже реально задовбався. Всім пока-пока.